Шановні батьки, на жаль, небезпека підстерігає дітей не тільки в місцях відпочинку, а й на дитячому майданчику, на дорозі, в громадських місцях. Дотримання простих рекомендацій допоможе знизити ризики для дитини. Для запобігання теплового або сонячного удару привчіть дітей обов'язково носити головний убір. Завжди мити руки перед вживанням їжі та після прогулянки. Стежте за якістю та свіжістю продуктів. Перед їжею завжди мити овочі та фрукти. Розкажіть дітям про небезпеку, яке несе автомобіль. Вчіть з дітьми правила дорожнього руху. Розкажіть, як правильно поводити себе на дитячому майданчику. Дотримуйтесь питного режиму, щоб не допустити зневодження організму. Обережно комахи. Від їх укусів може захистити головний убір та одяг, який закриває руки і ноги. Бережімо дітей.